Всім привіт! Мене звати Руслан, а ви на каналі ProBusiness.ua юа. Чергова розпаковка, новий баул. Ми його відкупили на аукціоні Прозоро, відкупили давненько, ще перед грудним місяцем, але воно то все лежало собі на складі і чекало своєї черги. Черга пройшла, ми розпаковуємо. Цей баул не такий великий, там 72 посилки. Ціну ви Побачили за цей баул, а ми починаємо розпаковувати. 72 по 10 на випуск, і в останньому буде 12 посилок. Тому, поїхали максимально повітряне. Взагалі немає ваги ніякої. Що тут може бути, не уявляю. Але вже відкриваю. Окей. Отака штука для волосся. 10 гривень 10, я думаю, буде коштувати. Люблю такий початок. Люблю, коли дружина в самому початку вибирає всяку фігню. Окей. Веніє маска Райзенберга. І в нас тут отака штука. Я беру так, бо я не знаю, чи це нове, чи це бушне. І відповідно, відповідно, ви знаєте, що може. Така штука. Кому потрібно, пишіть. Так, а це нам що? Це нам вперше попалось, по-моєму? Так, да, попадалось щось схоже, але я помилився. Так, окей. Так, маємо таке діло. Як вияснити, чи воно нове, чи ні, я не знаю. Прокипітамо. Прокіпітамо і продамо. Я думаю, буде нормально. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. Оце ось навпаки, достатньо важке. Що тут, не знаю. ще Так. У нас тут якийсь фінді перцевий набор. Така штука, що це таке? Так. Бренд невідомий для мене. Якщо чесно, тут бачу вже китайську чи корейську, чи японську, хай не її пойми. Що це таке? Корейська косметика зараз, звісно, в тренді. Вона прям коштує нормально. А! -а, -а я не те витягував. Поняв. Я витягував всю пробку. М -м -м, прикольно пахне. Реально прикольно пахне. Не скажу, що. Чимось незвичайним, але якийсь крем, але тут якась вода. Окей. Так, і тут у нас. Так, щось розлив. Так, колаген фармінг сліпінг маска. Якась маска колагенова перед сном теж запечатана. Ну, нульцевий наборчик. Подивимося, скільки це може коштувати, скільки взагалі коштує. А, Японська, китайська чи корейська, не знаю, хто шарив в іерогліпах, напишіть. Але зважаючи на те, що скрізь відкриваються корейські магазини з косметикою, я думаю, це саме воно. Прикольна така упаковка тактильна, оці такі, геометричні зморшки, доволі кайфові. Скільки коштує, ви побачили? Запропоную дружині, По-перше, якщо дружина забере, окей, якщо ні, телеграм. Так, йдемо далі. Такі, така штука. Бачу, де это. Давайте. Так. Ага. Так, що у нас? Ножик, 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 такий ножик, такий ножик, такий ножик. Доволі непоганий. Слухайте, весь металевий такий. Приємненький, приємненький. Такий. Окей. Так, давно ножів не було. Все працює. Безподобно Так, ну, ножі. Це дуже така індивідуальна тема. Надо дивитися, скільки кожен буквально ніж коштує, але ну, розмір у нього прям нормальний. Порівняйте з тим, що я розпаковую і з цим. Ну і по ваги він. Видно, що чисто металовий. ще є штука на ремінь. Така. Окей. Все, подивимось. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Так, давайте чорну одну. Хоча б одну. Так? Да? Ні. Так, є таке діло. Що у нас тут? Та й а, Навушники. Так, навушники, навушники. Пльоночки. бездротові, Звичайні. в кейсику все як полагається. Окей, так, показую. так виглядають. Так виглядають. Можна навіть плівочку здерти. Отак. Не знаю, чи зручні, чи ні, але дуже схожі на ці, на AirPods. Так, що це у нас за навушники? Viralis headset хі, Pro 18 Pro 18, окей. Подивимось, скільки вони будуть коштувати. Виставлю в Інсту. В, блин, в Телеграм. Все хочу зробити інстаграм-барахолку, але ніяк руки не доходять. Так, я не знаю, це потрібно чи не потрібно. Я думаю, не потрібно. Там все одно, все на китайському. Так, так що я покажу. Окей, ціну ви побачили ми йдемо далі. У мене все сьогодні зруквалиться. Так, що у нас тут? Як це відкрити? Так. Кусачки для нігтів. Аж три штуки. Здоровені такі. Жизнь. Так, і. пилочка. Така. Ота, отак от вона, коротше, виглядає. Щось новеньке. Такого ми ще не бачили. Такого нам ще не, не попадалося. Так, окей, їх в наявності три штучки. Подивимось, скільки такі коштують. Я такого розміру навіть ніколи не бачу, Ну, реально великі. Прям розмір мого пальця вказівного. Жесть. Добре. Загуглімо. Кажу, все падає сьогодні. Ой, все падає, хтось спішить. Так, йдемо далі. Посилочка, номер якось там. Що у нас тут? Не понял. Вый. Ви... О, выезжать будешь. Шо это? Е Конвертики. Да ладно. Прикиньте. Звездочки. Сирикиновский. Что і тут тоже, да? Да? Офигеть! О, она прям такая важка. Зацініть. Офігеть, хто б міг подумати. Ну, це реально щось новеньке. Жесть. Це можна буде потестувати літом і покидати. Наприклад, в тих корей, яких ви чуєте, бо вони достали мішати в кадрі записувати відоси. Так, ну це максимально неочікувано. І вони, до речі, щось гостре, я вже собі пальцем пробив. І. Дуже цікаво. Це я буду однозначно тестувати і тільки після тестів вже може виставлю. А так, поки щось поки цікаве. <laughs> Офігеть. Подивимось, скільки... подивимось, скільки буде коштувати. Взагалі немає ніякого уявлення, скільки можуть коштувати зірки ніндзя. Но це виглядає дуже прикольно. Так. Є таке діло. Дві штуки, жалко, що дві, звісно. Я б не відказався Ще від партії. Там штук 10, щоб ставити. Але тим не менше, до, доволі цікаво. Так, пакунок номер Next. Так, щось тут прям, прям по розміру. Я пропоную, щоб не пошкодити а так розкрити його. первые хер Так, что это? Что это? Мыло. Ммм, блин, как пахуче. Офигеть. М -м, просто мыло. А, скорее всего, это ручная работа. Хотіли б ми колись сварити також мило, але якось не. не, не, Так, карпатське мило найріднішій сестричці. Отак от, отак виглядає. От. От І тут ще ззаді є віршик. ріднесенька моя сестричка, нехай сяє в тебе личко, радість добро здоров'я, щоб купалася у любові. Окей, будемо купатися у любові. Ну, пахне прям офігеть. Подивимось, скільки карпатське мило буде коштувати. І next. Так, а отут навпаки, тут щось бачите. Тут потрібно обережно відкривати, щоб нічого не пошкодити. Бо в таких пакетах, коли ти відчуваєш, що тканина, то раз, два і порізав. Так, Це у нас борсетка. Така обична борсетка. Чоловіч. Ну прям дуже велика, Офігеть. Так, Зацініть місткість. Вона прям гігантська. Сюди не то, що зарядку положити можна телефон, кошельок, сюди ще і кросовки можна положити, якщо у вас не 45-й розмір, як у мене. Отак. Офігеть. Так. ну, До речі, якість прикольна. Фірма Palмалів. А, це, мабуть, косметичка. Палмолі вже це ж шампуні всякі. Це, скоріш за все, косметичка дорожня. Аля. Да? Окей. Тим не менш. Загуглімо, скільки ту буде коштувати. Так, сюди. Йду. І відкриваємо ластову. Так. Що в нас тут може бути? Що у нас тут може бути? Расскажи мне, что тут может быть. Так, футболка. Да? Футболка. Штаны. Тканы. Что это такие, блядь? Ну, футболка. Вот такая. Чербашка. Не знаю. Футболка. Вроді як чоловіча. Достатньо така велицька. Так? Да? Що за фірма? Інпувер. Якийсь. 3XL. Ну, 3XL тут явно не буде. Я думаю, тут XL буде. Окей. Явно. Я таке носити не буду. По якості або катон, або льон. Щось таке. Прям дуже щось плотне-плотне. Добре. Пошукаємо цей бренд, подивимось, що воно може коштувати. Так, а тут ціни немає. Поло Ляне не флакс синє 3XL. Так, окей, ціни немає. Поло. Добре, загуглимо. Подивимось, скільки це може коштувати. По ітогу, перша розпаковка навіть доволі непогана. Я навіть не здивуюся, якщо вона вийде в гарний плюс. За рахунок оцього, за рахунок оцього, я думаю, може вийти. Подивимось, скільки мило коштує, не знаю. Навушники, ну, гривень 200 вони по любасу стоять. Ну і ці ж речі також вони не дешеві. Тому доволі непогано, чесно вам скажу, я здивований.